Вітаю! Я Дарія Гнатко, голова громадської організації «ШУММ» та практикуюча психологиня міста Сміла Черкаської області. Мене мотивує бачити, як навіть незначна підтримка здатна змінити життя. Тому для мене бути активною – це не про обов'язок, а про щире бажання зробити світ навколо теплішим та людянішим. Я залучена в соціальну діяльність, тому що вірю в силу спільнот і підтримки. Мене надихає можливість бути корисною, бачити зміни та творити їх в когорті однодумців. Участь у цьому проєкті для мене – це можливість отримати новий досвід та об'єднатися з людьми, які теж прагнуть змін, підтримки і розвитку. Мені цікаво бути частиною спільноти, яка творить важливі речі і надихає інших. Я хочу вдосконалити свої навички публічних виступів, зокрема, впевнено і чітко доносити свої ідеї до різної аудиторії. Також для мене важливо навчитися ефективно використовувати соціальні мережі та відеоінструменти для популяризації соціальних ініціатив. Окремо цікавить фандрейзинг, адже це дає змогу забезпечити сталість проєктів і залучати більше ресурсів для підтримки громади. Мені важливо познайомитись з іншими активними жінками, які працюють в різних напрямках, аби обмінюватися досвідом, підтримкою та створювати спільні ініціативи. Я прагну посилити власну участь в розвитку громади та залучити нові партнерства для сталих змін.